Привіт, друзі! Це я, Наталя. Сьогодні я збираюся в гості до Тигруня. Але спочатку мені треба одягтися за погодою. Цікаво, яка зараз погода? Погляньмо у вікно. Хм. О, що це, друзі? Правильно, йде дощ. Хм, що б мені одягти? Куртку? Майку? Чи сукню? Правильно, куртку. А що мені взяти з собою? Пухнастого котика? Парасольку? М, чи лижі? Ха? Правильно, парасольку. Дякую, молодці. О, дивіться, я вже в куртці. Тепер ходімо до Тигруня. Друзі, а куди подівся дощ? Передощило. Яка зараз погода? Правильно, йде сніг. Я обожнюю сніг. Хм, допоможіть мені переодягтися. Хм, у що мені переодягтися? У светр, у сукню чи у купальник? Хм? Правильно, у светр. А що мені надіти? Шапку? Шарф? Чи, може, шолом? Правильно, шапку і шарф. Молодці, дякую. Друзі, подивіться, я готова. Ну що, ходімо до Тигруня. А поки я виходжу, послухайте віршик. Кішка мати кошенят до купки зібрала. Час малята одягатись, вона їм сказала.
Одягніть котки штани. Не на вуха, дітлахи, не на пояс, не на хвіст, а на ноги одягніть. Светри одягніть, котята. Не на ляльку і не на брата, не на лапи й не на хвіст. Простягніть угору лапки і на тіло натягніть. А тепер шапки надіти треба вам, мої ви діти. Не на лапки треба шапка, не на ніс і не на хвіст. Голови свої малі ви тримайте у теплі. А де ваші чобітки? Час взуватися, котки. Права нога – правий чобіт, ліва нога – лівий чобіт. Ой, взуватись той ще клопіт. Одяглися кошенята, але так втомилась мати кошеняток одягати, що заснула серед хати. Я хочу лиш вам нагадати, діточки і кошенята. Чобітки треба взувати, шапку треба надівати, а штани й светр треба одягати. Ну що, друзі, сподобався вам віршик? А тепер ходімо до Тигруня. Друзі, а хто це? Це моя подружка Мавпочка. Привіт, Мавпочко! А що ти робиш?
Привіт. Я зліпила сніговика, але йому чогось бракує.
Угу. Друзі, чого бракує цьому сніговику? Правильно, носа. Давайте додамо йому носа.
Носа. Ха-ха-ха.
А ось і ні.
Ха.
Ну що, ходімо далі. Бувай, мавпочко.
Бувай, дякую.
А це хто? Це мій друг Песик. Привіт, песику. А що ти робиш?
Привіт. Я зліпив сніговика. У нього є ніс, рот, але чогось бракує, а чого не знаю.
Ага. Ага.
А, а.
Друзі, чого бракує цьому сніговику? Правильно, очей. Давайте додамо йому очей. Пк.
А ось і очі.
О, ха-ха.
Ну що, ідемо далі? Бувай, песику.
Бувай, Наталю, дякую.
О, я бачу сніговика. Але хто його зробив? Ой, здається, хтось копається у снігу.
Падав сніг на поріг, тигр зліпив собі пир...
А, а, та це ж мій друг Тигрунь.
О! Хе-хе. О.
Привіт, Тигруню.
Привіт, друзі!
А що ти робиш?
Я от зліпив сніговика, але йому щось бракує.
А.
Є очі, ніс, навіть руки.
Друзі, чого бракує сніговику Тигруня? Правильно, усмішки.
Точно усмішки.
Ой, <laughs> а ось його усмішка.
Хе-хе.
Молодці! Добре попрацювали. Ну що, Тигруню, ідемо до тебе додому?
Чудова ідея. Бувайте, друзі. Дякую.
Ходімо. Бувайте!